Всім вітання! Цю п'ятницю у студії «Ранку вдома» з вами починаємо ми. Ірина Хоменко.
Та Костянтин Октябрський. За роялем, як завжди, маестро Руслан Шукюров. А на кухні за головного кулінарний експерт Чаба Бакош. Привіт!
Доброго ранку! Що готуємо?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо суперфуд чіа пудінг з ягодним топінгом, а потім будуть налисники з курятиною.
Це дуже-дуже смачно.
Це теж суперфуд.
Да.
За 2,5 години етеру ми встигнемо не тільки двічі приготувати сніданок, а ще й тричі зустріти гостей.
Зі співачкою Ольгою Цибульською поговоримо про її книжку для жінок.
З режисером Сергієм Сторожевим про фільм «Присвячення Єві» та новий міні-серіал «Моє кіно».
А з головою комітету з Національної премії України імені Тараса Шевченка Євгеном Нищуком та письменником Андрієм Любкою про головну літературну премію країни, яку вручать уже завтра.
А ще дізнаємося маловідомі факти з життя Кобзаря, познайомимося з незламними українками та перевіримо, чи дієве лікування звуком.
Але передусім подякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість починати новий день.
На календарі 8 березня цього дня 1910 року паризька баронеса Раймонда де Ларош стала першою жінкою, яка отримала ліцензію пілотеси.
Ну, щоправда, вона не була баронесою, це просто сценічний псевдонім актриси, а от льотчицею стала цілком реально. Як же їй це вдалося за часів, коли права жінки були лише темою для гасел на демонстраціях?
Якось вона сіла за кермо літака свого друга, авіатора Шарля Вуазена. Домовленість була така, що Раймонда проїде по землі, але вона не послухалася і підняла літак у небо.
Ну, а вже через рік, за результатами змагань, Аероклуб Франції видав де Ларош посвідчення пілотеси під номером 36. Так, відважна француженка не на словах, а на ділі наблизила епоху рівноправ'я жінок. Про інші події, що роблять цей день визначним, у рубриці «День в історії».
8 березня 1910 року француженка Раймонда де Ларош отримала офіційну ліцензію пілота і стала першою жінкою, якій вдалося це зробити. А разом з тим спростувала поширену на початку ХХ століття думку, що авіація – виключно чоловіча справа. На рахунку де Ларош два світові рекорди за висотою та дальністю польоту.
Сьогодні Міжнародний жіночий день. Його історія розпочалася з боротьби жінок за свої права. 8 березня 1857 року на вулиці Нью-Йорка з протестом вийшли працівниці підприємств текстильної промисловості. Вони вимагали поліпшити умови праці та збільшити заробітну плату. А вже у 1910-му на конференції в Копенгагені німецька активістка Клара Цеткін запропонувала відзначати у березні День міжнародної солідарності жінок. Цього дня 1965 року американські війська висадилися на узбережжі Південно-Китайського моря. Так почалася сухопутна операція США у В'єтнамській війні. Вона тривала майже 20 років, поки Америка не вивела війська з В'єтнаму. За різними підрахунками загинуло близько 3-4 мільйонів в'єтнамців і понад 58 тисяч американців. В'єтнамська війна – перший конфлікт, який висвітлювався телебаченням. 8 березня 1993 року український артист Андрій Данилко вперше з'явився на сцені в образі народної улюблениці Вєрки Сердючки. Сталося це на полтавській гуморині. Харизматичну провідницю спального вагону Данилко вигадав ще у школі. В 2007 році артист в образі Вєрки Сердючки представив Україну на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення. Композиція «Dancing Lasha Tumbai» посіла там друге місце. Після виступу Росія заявила, що Данилко нібито заспівав «Russia Goodbye». Артист це заперечував, а в березні 2022 року, після початку повномасштабного вторгнення РФ до України, заявив, що таки змінив текст свого хіта на вище згадані слова. Сьогодні 10-та річниця загадкового зникнення пасажирського лайнера малазійських авіаліній. З рейсом, що прямував з Куала-Лумпуру до Пекіна, був втрачений зв'язок через 40 хвилин після зльоту. На борту судна перебував екіпаж з 12 осіб та 227 пасажирів, серед яких двоє громадян України. Пошуково-рятувальна операція почалась одразу після зникнення, але не принесла жодних результатів. Що сталося з лайнером, невідомо й досі. Усі 239 людей, які були в літаку, визнані загиблими. А яким буде 8 березня 2024 року, залежить від кожного з нас.